Усім привіт, з вами я, и п'ятдесят шість. Мені сказали, що я тут не зможу бути. Не зможу бути хоч би один день. Так, так. Давайте ляг. Я лягну спати і зараз включусь. Доброго ранку, стоп, де я? Ні, а тут а що тут у нас? Давайте ми дізнаємося, що тут. Книга, автор. Координати хати страшної вулиця двісті двадцять два. Так, я зараз я с- може в мене ця камера працює. Я поставлю на паузу. Добре, що я ще другу камеру взяв. Я знімлю відео коротеньке. Все я зняв. Так, і де це? Координати хати страшної вулиці двісті двадцять два. М, Я щось таке пам'ятаю двісті двадцять два. Що воно десь там чи там було. Давайте туди підемо. Давайте підемо туди. Я просто не вірю. У мене один знайомий, як я говорив, мені сказали, що я тут не зможу протриматись. Стоп. Ви це бачите? Два, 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 два. А! Ауч, ай, куди я впав? Хто це такі? Що таке? А!